Доброго здоров'я, шановні українці. Ми сьогодні вичікуємо повітряну тривогу і хочемо заграти пісню для наших хлопців, які захищають нашу Україну. Не знаю, що в мене вийде, я не вмію грати, але послухаємо. Починаємо з гами. Путіну капець, Російській Федерації також триндець. Слава З С У. Ми любимо всіх українців і наших волонтерів європейських і світових. Всім дякую, слава Україні! Все, дякую. Не знаю, що вийде.